Перша леді Олена Зеленська привітала президента Володимира Зеленського з днем народження. Вона опублікувала у соцмережах пост із побажаннями. Цитата. Далі послухайте.
Мене часто запитують про те, як ти змінився за цей рік. І я завжди відповідаю – не змінився. Він той самий, той самий хлопець, якого я зустріла, коли нам було по 17. Але насправді дещо змінилося. Ти набагато менше усміхаєшся нині. Наприклад, так, як на цьому фото. Я бажаю тобі більше причин для усмішки. І ти знаєш, що для цього треба. Ми всі знаємо. Впертості в тебе вистачить. Головне, щоб вистачило здоров'я. Тож будь здоровий, будь ласка. Я хочу усміхатися разом із тобою завжди. Подаруй мені цю можливість.
Ну і давайте ми також усі доєднаємося до привітання для нашого президента. Знову ж таки, напишіть їх у нашому ефірному чаті. Знаходьте Апостроф TV на YouTube-каналі, там ви можете дивитися трансляцію і в цій трансляції написати свої повідомлення, свої побажання для нашого президента Володимира Зеленського.